Я збиралась ближче до ранку. Тато сказав, що мені треба тікати. Бо нічого доброго найближчим часом в нашому місті не трапиться. Ми на той момент вже три тижні були в окупації. З дому боялись висовуватися. Двічі до нас навіть навідувались окупанти з автоматами. Питали, чи є в нас хлопці призовного віку. Відкривала мама і говорила з ними. А я ховалась у підвалі, бо хто там знає, що в тих йолопів на думці.